Вітаю в студії Орина Хіяєва. Сьогодні особливий випуск, бо зараз я вам таке покажу. Покажу, як полюють наші мисливці на ворожі бляшанки, на чому вони їздять, з чого стріляють по шахедах, як у небі виявляють російське літюче залізяччя. Все про роботу мобільної вогневої групи у цьому випуску.
Принцип роботи мобільної вогневої групи заключається це виявлення візуально та акустично цілі противника та подальше її знищення. Ми займаємося, в основному працюємо по Б П Л А типу «Шахід». Намагаємося виявляти його за кілометрів двадцять. Уже коли розуміємо, що він рухається в нашому напрямку, готуємось до роботи і якоби зустрічаємо ціль. Ну, ворог постійно змінює тактику. Вона особливо не відрізняється від тактики, яка є, так сказати, на напрямках там, Запорізькому, Донецькому та Харківському. Але він постійно адаптується та намагається завдати нам нищівного удару. Що вони зараз літають вище. От, от і все, в чому більша складність їх збити. Складніше. Ой, на озброєнні у нас кулемет Канік М два, це аналог Браунінга. Використовуються набої дванадцять і сім калібру. В даному випадку у нас таке озброєння, яке ще в спромозі ефективно працювати. Ми в будь-яких погодних умовах працюємо, у нас нема такого, що якщо пішов дощ, ми нічого не збиваємо.
В небі чотири п'ять нуль і все завдяки їм вартовим неба. Хлопці, дякую за неймовірний день. Бережіть себе і своїх рідних і пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі!